Доброго дня, шановні жителі нашої громади. Відносно повітряних тривог минулий тиждень пройшов більш-менш спокійно. Будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але все рівно я прошу вас всіх дотримуватись правил безпеки під час повітряної тривоги. Працюємо в штатному режимі, комунальні підприємства працюють, на сьогодні питань не виникає. Правда, на вихідні дні був такий у нас складний порив теплотраси в будинку вулиці Хіміків двадцять. Южтеплоенерго, працівники цієї компанії оперативно відпрацювали. І що приємно, що жителі цих будинків практично не відчули, що нема тепла. Також на минулому тижні відбувся резонансний випадок. На жаль, в нашій лікарні сталася крадіжка комп'ютерного обладнання. Зараз працюють слідчі органи. Я надіюсь, що робота слідчих органів буде позитивна. Завтра, чотирнадцятого січня, відбудеться засідання виконавчого комітету. Як завжди, питання будуть такого, ну, розглянуті по життєдіяльності нашої громади. На виконання мого доручення і звернення ініціативної групи родини загиблих захисників був наведений частковий благоустрій на секторі військових поховань кладовища. Зроблені там пішохідні доріжки, більш-менш пристойні. Але я хочу зазначити, що відносно кладовищ є над чим працювати. Є багато роботи на всіх кладовищах, і Сичавське, нове кладовище Сичавки. Я думаю, що ну, було дано доручення зараз відпрацювати, зробити проєктування і відповісти, зробити всю належну роботу на кладовищах. Тому що огородити кладовище просту землю і вважати, що це вже кладовище, це далеко не так. Над цим треба дуже предметно нам всім попрацювати. Є приємна новина. З сьогоднішнього дня в міському ЦНАПі доступна послуга щодо оформлення паспортів громадян, а також і закордонних паспортів. Так що, будь ласка, з сьогоднішнього дня можна звертатись і оформляти паспорти. Було багато, ну, не нарікань, зауважень, чому у нас нема. Так от, ми довго до цього йшли, довго над цим працювали. З сьогоднішнього дня такі послуги вже є у нашому ЦНАПі.
На цьому тижні буде виїзна комісія в село Сичавка по питання освітлення вулиць Сичавки. Будемо виясняти вже на місці причини і з'ясовувати, що треба зробити для того, щоб відпрацювати питання освітлення села Сичавки. Ми з фахівцями вийдемо на місце і будемо ці питання відпрацьовувати. Також заплановано на цій неділі засідання молодіжної ради. Моїм розпорядженням була затверджена така молодіжна рада. Скажу, від, від, скажу, <laughs> що мені дуже цікаво і з нетерпінням чекаю тої, такої зустрічі з молоддю нашого, нашої громади. Ми ближче познайомимось і відпрацюємо деякі організаційні питання щодо роботи цієї молодіжної ради. Але я всіх запевняю, молодіжну раду запевняю в тому, що вони будуть абсолютно самостійні. Вони самі будуть приймати рішення, будуть виходити з пропозиціями до міської ради, до виконавчого комітету, до керівники, до керівництва виконкому з своїми пропозиціями. Думаю, що ми питання вирішимо, питання організаційного, де їм знаходитись, де вони будуть працювати і з ким безпосередньо вони будуть контактувати відносно забезпечення роботи, ну, знову ж таки, організаційному, в організаційному плані. Тривають зараз, от Новий рік закінчився, свята закінчились, наші будівельники приступили до роботи і сьогодні працюють над будівництвом колумбарія слабо, безумовно, але роботи відновились. Капітальний ремонт укриттів в першій школі продовжується, капітальний ремонт вентиляційної системи третьої школи і закінчується, практично вже закінчились роботи по заміні вікон в Сичавській школі. дев'ятого січня двадцять п'ятого року відбулося засідання комісії з визначення стипендіатів Південнівської міської ради. Комісія засідала по восьми номінаціям. Зокрема, будуть видавати стипендії кращим тренерам, спортсменам, обдарованим творчим дітям, молоді, працівникам культурної освітньої галузі, педагогічним працівникам та керівникам гуртків та колективів. На ці цілі виділено відповідні кошти і цілий рік наші стипендіати будуть отримувати стипендію. Я думаю, що це нормальне рішення і в подальшому такі рішення будуть прийматись позитивно. Ну, така інформація на сьогодні. Слава Україні і до зустрічі!